Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. Я рада зустрічі з вами щодня. Пропоную провести час разом, дізнатись щось нове і пограти. Діти, про кого ця загадка? Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас. Правильно, це весна. Закінчилась зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весни, і все навколо почало оживати. А я вам, діти, хочу розповісти казку про весну. Хочете її послухати? Жив був король сонце. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок зиму, весну, літо й осінь з їх братами місяцями. Найбільше король любив наймолодшу красуню весну. Але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім люди, які зустрічали її. Як тільки весна ступала на холодну після зими землю і зігрівала її своїм теплим весняним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на допомогу доньці свої сонячні промінці, починалися на землі різні дива. Прокидалося від зимового сну все живе. Тварини, різні комашки, жучки, метелики. Дерева теж прокидалися від зимового сну. Проростали різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю співом. Оживала природа. Це те, що з собою приносить весна. Ознаки весни. Пам'ятайте їх. Весна приходить із своїми братами місяцями. Їх три. Початок – це березень, середина – квітень, кінець – травень. І в кожного свої ознаки. Що відбувається у березні? Снігові замети тануть, розтає лід і сніг, не такі сильні морози, скресає крига на водоймах, сонце сильніше пригріває.
Природа поступово пробуджується. Що відбувається у квітні? Земля готується до цвітіння, дзюркочуть струмочки, сонце піднімається високо, на річках ламається лід, з'являються проталини, багато води. Що відбувається у травні? Багато опадів, холодні вітри, прогрівається повітря, перший грім, цвітіння природи, спекотна погода. І така краса надихала композиторів, поетів та художників створити гарні вірші, музику та картини про весну. Діти, а ви любите весну? Подобається вам ця пора року? Тоді давайте ми з вами допоможемо весні скоріше вступити в свої права. Адже ми хочемо теплих весняних днів. Давайте ми разом з вами побудемо зараз художниками і спробуємо намалювати весняну картину. А малювати ми будемо не олівцями і не фарбами, а словами. І допоможуть нам картинки. Роздивись картинку, склади речення. Прийшла тепла, запашна весна. Яскраво світить сонечко, небо стало блакитним. Дощик накрапайчик полив землю. Зазеленіла травичка, розквіли квіти. На деревах з'явилися листочки. Прокинулись від зимового сну тварини. Прилетіли з теплих країв птахи, ластівки, солов'ї, шпаки. Весна чарівна пора року. Спробуй самостійно повторити розповідь про весну. Вперед! Діти, спробуємо побути ще й поетами та складемо віршик про красуню весну. Будемо підбирати риму до слів. Використовуйте картинки підказки. Скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна.
Летить на сушу і на море повітря чисте і у полі теплий вітер віє, а небо угорі. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозоро й на трави розсипа росу, дарує щастя і. Ми говорили про весну. Тепер я передаю мікрофон вам. Скажіть ви, весна яка? Вперед! Сьогодні ми говорили про весну, її кольори, ознаки, місяці, складали розповідь, добирали риму. Ви говорили, яка весна. Сподіваюсь, ви запам'ятаєте це. Чудово, розумнички! А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!